На цьому відео натуральна повна система заміщення волосся на повній сіточці з імітацією шкіри голови на маківці. Тобто в такій системі можна робити будь-якого чубчика, також можна робити проділи в будь-яких напрямках. Волосся можна вирівнювати та завивати, але при цьому використовуйте завжди термозахист. Ось так вона виглядає на манекені. Волосся можна фарбувати в будь-які відтінки. Можна зробити будь-яку стрижку. В такій системі можна робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Сіточку, яку ви бачите навколо системи, її обрізають та приклеюють. Ось так виглядає імітація шкіри голови. Ось так вона виглядає у хвостику. Також можна робити пучки та інші зачіски. А так виглядає з середини. Якщо гребінці вам не потрібні, їх можна зняти. Система регулюється.